Доброго дня, шановні депутати та запрошені. Шановні депутати, хвилиночку уваги. Ми починаємо роботу. 58-ма позачергова сесія міської ради скликана з метою врахування додаткової дотації з державного бюджету на вирівнювання фінансової забезпеченості. Міський голова на даний час перебуває у відпустці, тому відповідно до пункту 3 частини 3 статті 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні у разі відсутності міського голови веде засідання ради та підписує прийняті рішення секретар міської ради. Отже, на пленарне засідання 58-ї позачергової сесії міської ради 6-го скликання з 50 депутатів присутні 31. В засіданні беруть участь Лозівський міжрайонний прокурор Горбік Олексій Олексійович. Для участі у пленарному засіданні позачергової сесії запрошені і присутні заступник міського голови, керівники відділів та управлінь міської ради та представники місцевих засобів масової інформації. Пропоную розпочати пленарне засідання 58-ї позачергової сесії міської ради. Хто за те, щоб розпочати пленарне засідання, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Пленарне засідання 58-ї позачергової сесії міської ради оголошується відкритим. Шановні депутати та запрошені, відповідно до регламенту міської ради для роботи нам необхідно обрати лічильну комісію. Вношу пропозицію обрати до складу лічильної комісії депутатів міської ради Рудя Стефана Миколайовича та Ткаченка Тетяну Петрівну. Чи будуть зауваження до вказаних кандидатур? Хто за те, щоб до складу лічильної комісії обрати названих депутатів, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималась? Дякую. Прошу депутатів приступити до виконання своїх обов'язків. Шановні депутати, проект порядку денного позачергової сесії міської ради вам розданий. Хто за те, щоб проголосувати його за основу? Прошу, хто за? Проти? Утрималась? У когось з депутатів є зауваження, пропозиції до порядку денного? Без змін та доповнень голосуємо порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утрималась? Дякую. Рішення прийнято. Порядок денний затверджено. Пропонується такий регламент роботи пленарного засідання. Для доповіді з питань порядку денного до 5 хвилин, для виступів до 3 хвилин, питання доповідачу подавати в усній формі, пленарне засідання провести без перерви. Які зауваження будуть до регламенту роботи?
Тому є пропозиція його затвердити. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Регламент роботи затверджений. І переходимо до розгляду питань порядку денного. Розглядається перше питання про внесення змін до міського бюджету на 2013 рік. І я запрошую до слова начальника фінансового управління Мусінцеву Тетяну Станіславовну.
Шановна Тетяна Валеріївна, шановні депутати, розпорядженням голови обласної державної адміністрації бюджету міста Лозова виділена додаткова дотація на вирівняння фінансової забезпеченості місцевих бюджетів в обсязі 592 тисячі 800 гривень. Пропонується прийняти до міського бюджету цю дотацію і спрямувати її на виплату заробітної плати працівникам бюджетної сфери. Одночасно з цим зменшити уточнення доходної частини, яка була спрямована на забезпечення лімітами нарахування заробітної плати. Додаткова дотація виділена за рахунок зменшення субвенцій з державного бюджету на надання пільг та житлових субсидій населенню на придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу. Для міського бюджету міста Лозова ця сума склала 80 тисяч гривень. Також цю субвенцію, загальний обсяг доходів і видатків за рахунок зазначеної субвенції пропонується зменшити на 80 тисяч гривень. Дякую.
Дякую. Шановні депутати, чи будуть запитання до доповідача? Хто бажає висловитись в обговоренні? В такому разі переходимо до прийняття рішення. Дякую. Хто за те, щоб рішення прийняти за основу, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Без змін та доповнень прошу прийняти рішення в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую за прийняте рішення. Другий пункт порядку денного відповідно до регламенту. Ми завжди включаємо депутатські запити. Хочу зазначити, що за цей період, тобто за період міжсесійний, запитів не надходило. І третій пункт порядку денного – різне. В різному я хочу подякувати всім вам, шановні депутати, за оперативність, за те, що ви сьогодні так оперативно прийшли на сесію, на пленарне засідання. І це розгляд цього питання дасть нам змогу забезпечити виплату заробітної плати частково до вихідних днів. І друге, що я хочу сказати, що чергова сесія призначена на 20 грудня. Досить об'ємна сесія, великий перелік питань, більше 40 питань на цю сесію виноситься. Знову ж таки, це програми і заходи до програми, ну і поточні питання.
І ще хочу вас запросити, 19 грудня буде на площі біля міського палацу культури відкриття ялинки о 15:30. Також запрошую вас всіх з дітьми, з внуками, будь ласка. Чи будуть ще які оголошення чи запитання в різному? Спасибо большое. Шановні депутати та запрошені, порядок денний вичерпано. Чи є у депутатів до порядку денного чи до порядку ведення зауваження? Дякую. 58-ма позачергова сесія оголошується закритою.